Вітаю, друзі! Щодня у нашій клініці багато маленьких пацієнтів, і усі вони чекають на візит до наших зубних фей. Для багатьох із діток цей візит перший, і це важлива подія для батьків та малюка. Сьогодні ви дізнаєтеся, як правильно підготуватися до цього важливого кроку та які основні поради надають наші дитячі стоматологи щодо здоров'я зубів малюка. Про важливість дитячого зубного здоров'я та як зробити перший візит до стоматолога приємним і корисним для вашої дитини, розповідає чарівна Ольга Павлівна.
Я Атрошенко Ольга Павлівна, дитячий лікар-стоматолог, і хочу сьогодні поговорити з вами про підготовку дитини до першого візиту стоматолога. Ну, найперше, було б дуже добре, якби ви приходили до лікаря, коли нічого ще дитинку не болить, а ретельно підготували її вдома, розповідаючи, хто такий лікар-стоматолог, хто така зубна фея, що вона робить в себе в кабінеті. І, будь ласка, батьки, ніяких тригерних слів, типу укол, потерпи, не бійся, і тьотя тільки подивиться. Зробіть ціле дійство з першого походу до стоматолога. Нехай дитинка одягне свій найкращий одяг, візьме улюблену іграшку, візьме свою щітку та пасту, аби показати лікарю, як вона чистить зуби. І лікар похвалив її. Познайомте завчасно дитинку з лікарем, до якого ви збираєтесь привезти. Зараз в нас час є сайти клінік, є інстаграм-сторінки лікарів, де вони зберігають відео, як вони вже лікували чи знайомилися з іншими пацієнтами. Саме це зробить перший контакт з лікарем. Скажу особисто про себе, наприклад, я веду інстаграм-сторінку, де зберігаю різноманітні відео перших візитів діток, лікування, як ми граємось, вибираємо класнючі окуляри, різноманітні антистреси. І саме це наблизить вашу дитину і зробить наш з нею контакт міцнішим. І домовтеся з дитиною, що після візиту ви підете чи в дитячу кімнату, чи, наприклад, на ігровий майданчик, чи просто попити какао з дитиною, щоб закріпити позитивні дитячі емоції після візиту до стоматолога. По завершенню прийому кожна дитинка отримує подарунки, які сама собі обирає, а також, якщо захоче, це будуть татушки або блискітки. Згідно рекомендацій, перший похід дитинки до стоматолога повинен відбутися з появою першого зуба. Навіть якщо нічого не болить, навіть якщо ви не бачите ніяких проблем, але потрібно йти до лікаря. Лікар допоможе вам підібрати засоби по догляду за ротовою порожниною, підкаже вам різноманітні лайфхаки, як чистити зубки таким малючкам. А також це просто буде як перше знайомство, і надалі дитинці буде простіше відвідувати лікаря-стоматолога. Але хочу наголосити, що перший зуб може з'явитись як в 3 місяці, так і в рік. Тому неважливо, в якому віці з'явився перший зуб. Відразу йдемо до лікаря на знайомство. Виховуйте, напиши мені то на листку. Виховуйте Виховуйте культуру догляду за зубами, плануйте візит кожних 5-6 місяців, аби це стало звичною рутинною справою. Виховуйте культуру догляду за зубами своєї дитинки. Плануйте регулярні профілактичні огляди кожних 5-6 місяців. Нехай похід до стоматолога стане звичною рутинною справою і приносить задоволення вашій дитині. Ми стараємося знайти підхід до кожної дитини, створюючи максимально комфортні умови та веселу атмосферу. Даємо вибрати окуляри веселі, в яких дитинка буде переглядати улюблений мультик, даємо в руки антистреси, іграшки, як ми кажемо, жмякалки. А також після прийому малюємо блискітки, клеїмо татушки. І, звичайно, дитинка вибирає подарунок. 80% успіху першого візиту вашої дитини до стоматолога – це є ваша робота вдома, дорогі батьки. І лише 20 наша. За своїх 20 ми відповідаємо. Тепер ваша черга підготувати правильно.